Я не хочу хвалитися, але в мене є секрет.
Дуже швидкі, супер, давайте поаплодуємо далі.
Я не хочу хвалитися, але я. Граю добре в Fortnite.
Супер, супер. Ярема.
Хвалитися, але я граю добре в Brawl Stars.
Супер.
Я не хочу хвалитися, але я вмію ставати на задній план. Рамрі.
Покажеш.
Я не хочу хвалитися.
Давай.
Я не хочу хвалитися, але в мене сусід по комнаті N1 по Бравл Старсу. Мене звати Матвій, я не хочу хвалитися, але я став е, на чемпіонаті України, ой, на чемпіонаті України друге місце зайняв.
Супер.
Я не хочу хвалитися, бо, бо, бо в мене є секрет.
Центр. Тільки виходимо на центр. На центр, на центр виходь.
Я не хочу.
Давай, виходь.
Давай, Діма, тепер ти. Дмитрій, давай, Діма, ну йди, ну ти теж, Діма.
Давай, давай, давай.
Я не хочу хвалитися, але в мене всього в граті було 10 секретів.
Вау!
Ой-ой-ой.
У мене щастя максимум.
Я не хочу хвалитися, але я капітан локомотива.
Супер!
Я
А чого не знаю? Виходьте.
Що?
Я не хочу хвалитися, але я добре граю в Steal Brainrot.
Так.
Я не хочу хвалитися, але у мене е, с- сокімнатник е, N1 по стендофу.
Ай-яй-яй!
Я не хочу хвалитися, але я вмію робити АТВ.
Клас.
Я не хочу хвалитися, але я знаю, о, я знаю добре грати в футбол.
Клас.
Я не хочу хвалитися, але я в школі відмінник.
Вау! Давайте!
Я не хочу хвалитися, але я Н2 по Бравл Старсу.
Так, як вам сподобалася ця вправа? Супер. Давайте тепер ми.